Добрий вечір. У нас Різдво на межі зриву. Я думала, що я видужала, а ні. Звалила мене, злягла. Ось таку різдвяну зірку зробив син. Не вийшла, але все ж таки робив. Ну, накрила я стіл, будемо вечеряти з того, що є. Зовсім все не по плану пішло. Добре, що є якісь заготовки. Це чудово. І хвала тому, хто придумав морозильну камеру. Захворів ще в мене син середній, дуже захворів з високою температурою, з блювотою, з діареєю. Ну, зовсім не святковий настрій. Погано він себе дуже-дуже погано почувається. От, мені як, якось і ніколи хворіти, але все ж таки вже не дівчинка. Складно, дуже складно. Ну, я поставила рибу, вареники поставила. дванадцять страв у мене не вийшло, але я намагалася. З вірою у мир і усе найкраще. Всіх вітаю зі святом, хто святкує. Мир обов'язково буде. А повітряні тривоги так нервують. Це дуже м'яко кажучи. А ранок у мене почався з такого тиску. Так що сніданок після Різдва готував син, а я все намагаюся збити свій тиск. Ось такі от справи. Мир буде.